Всім привіт, Арес на зв'язку. В цьому відео хотів би показати лут з 14-зіркового титана. Бачив в Діскорді, питали менші альянси, ті, хто ростять титана до 14 зірок, чи варто його ростити такого і так далі, як його бити і тому подібне. Ну, дивіться, у мене клас Б. Що хотів би сказати про лут. Дивіться, одразу дивіться на м'ясо. Провізія 113 тисяч. Заліза 50 тисяч. Це вже доволі, ну, доволі добре. І тепер дивіться просто сам список. Лут в 14-зіркового титана, він, в принципі, такий самий, як і в інших, але довший. Значно довший, ніж в інших, так? Ось дивіться, там шипи, ягоди всякі, розходка всяка, ось, будь ласка, інвентар, там залізний щит, палаш, банка мани, от такої розходки трохи дали. До першої поділки у нас був загарпунений титан, і ось дивіться, що дало з цього там. Три ока, зуб, кров, капля, панцир титана і серце. В принципі, лут такий самий, але довший список самого лута і більше по ресурсам. Якби був клас А, то, мабуть, було б більше набагато. Все, всім гарного дня. Стосовно того, як його бити, на мій погляд, в деяких випадках легше навіть, ніж 13-го, тому що тут у нього є деякі титани 100% повишений шанс, повишений урон з камня. Тобто ті, хто б'ють з камня, вони б'ють його сильніше. Ті, хто б'ють там пряником, наприклад, то його б'ють слабше. Ну, от такі нюанси. Все, всім гарного дня, підписуйтесь на канал, ставте лайки.